Привіт, друзі! Я з внучкою у Відні. От ми сьогодні погода, прийшли у басейн. Так виглядає басейн, то недалеко від мене, то 18-й район. Сьогодні людно. От бачите, тут такий для дітей басейн, дуже, бачу, міленький, для таких 3 роки, 4, 5, 6. От. То називається Шафбергбад. Велика площа тут, бачите, все кругом в зелені.
Звідки стрибати? А тут немає ні тут звідки стрибати, ні там.
От, що, я тут перший раз. Дуже велика площа, дуже бачу багато лежаків. Тут, от, бачите, на горбочку, там люди лежать. І там ще далі внизу є. Ну, я зараз тут знаходжуся. От тут майже посередині, от там трошки далі. Це все тут басейни. Є глибина різна, є 3 метри 60, є метр 40, є початок мілкіше, середина глибше, там далі ще глибше. Тут є і для малих дітей, і для більших, і для середніх. Ну, зимою тут закривається. То є сезонний такий, але дуже-дуже гарний, бачу. Бачите, кругом, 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 кругом люди. Кругом люди, то буфети є, туалети є. Можна купити поїсти, попити каву.
І кругом зручно тут і чисто. Ну, там на горбочку сидять люди. І мусорники розміщені. Бачу, там баки стоять на, напевно, пляшки скляні, на пляшки пластмасові. Ну, от так гарно тут. Тут бачу, що, ну, а тут таке для всяких розваг. Там не пісочниця, а для дітей майданчик, а там пісочниця. От подивіться, як гарно. Що вже не попридумують? Морозиво. Дивіться, Орео. Ото внучка каже, хочу Орео. Орео. Спочатку казала отаке. Бачите, ціна. Потім каже Орео. Кажу, бачите, яке воно дороге. Ну, те коштує стільки, а те стільки. От 4 євро. 4 євро отаке морозиво. Ну, так ціни. Ну, звичайно, що тут набагато дорожче, ніж в магазині купити чи десь в ларку купити. Сонце, картопля фрі 5,54. Маленька, велика 5,50. От така кава ціни 4,20, 2,60, капучино, латте. От тут ціни всі є. Ну, теж дорого, ну такі ціни, так.
Великий трамплін, а глибина там 4 метри. От. Скачуть навіть, бачу, малі діти. Евеліна, внучка, хотіла скакати, але я кажу: "Ні, ти не будеш скакати. Хіба з татом і з мамою десь. Тоді собі скачи", а тут, бачу, діти стоять теж. От дивлюся, як скачуть, і дехто дуже гарно скаче. Так. Руки, ноги прямо і так і скочить в воду. А дехто, от бачите, так скаче собі. Падає, як мішок. Ну, я бачу, буде дівчинка скакати, напевно, років, ну, напевно, 8, думаю. Ну, може, і 10. От зараз ця дівчина в червоному буде скакати, і вона гарно скаче. Ну, я бачу, що скаче дехто такими кувирками два-три рази повертається. Ото мені подобається таке. От він перший раз, я бачила, скочив, два рази повернувся. От ми прийшли сюди, хочу сказати за ціну. От ми прийшли сюди в першій годині, а відкрито тут до пів восьмої.
Я заплатила дорослий 5,70, а от Евеліна 10 років, то 2,20. Ну і правда, побули тільки до 4-ї години. А так взагалі-то я не знаю, які то ціни тут. Ну, недорого. Якось моя дочка казала, що зранку прийти, тобто 9 година, і за нас двох, каже, 7 євро на цілий день. Не знаю. Не дивилася, не бачила, де тут розцінки. Ну, тут кабіни бачу, напевно. Щоб роздітися, переодітися. Ми вже йдемо на вихід. А тут собі. А тут просто люди приходять навіть полежати, позагоряти в спокої на зеленій травичці, на природі. Гарно тут, гарно. Знову кабіни, стільки кабін. Ну, нині, я не знаю, але нині було дуже людно.